Приготуйте мені щось смачне у вигляді веселки. Класна ідея. Я навіть знаю, як це зробити. Я зроблю для Джуді торт. Для початку зробимо сам торт. Кладемо на дошку молоко, після борошно та яйце. Накриваємо клошем та перемішуємо. Мішаємо, мішаємо. Здається, готово. Давайте перевіримо. Так, ось і готовий торт. Ого, як він це зробив? Не знаю, шеф-професіонал. Тепер потрібно прикрасити торт. Для цього мені потрібно багато кольорової посипки. Розсипаємо її на стіл. Але навіщо смітити по всьому столу? Та годі вам. Прокручуємо торт по посипці. Готово, все вийшло. Тепер додамо посипання зверху, щоб торт повністю був різнокольоровим. Далі беремо веселку, вставляємо хмарки з мастики. Прикрашаємо ними торт. Перевіримо, чи все готове. Так, він ідеальний. Шеф, ви молодець. У мене ідея краще. Беремо сметану, розмазуємо сметану по пирогу. Я зроблю корисний пиріг з овочами. Ось так. Мені потрібні різнокольорові овочі, щоб вийшла овочева веселка. Так. Що мені ще потрібно? Беремо вінчик. А тепер подрібнюємо з його допомогою овочі. Упс, вінчик не витримав. Але й з завданням упорався. Здорово. Що? Овочі? Гидота! Я посперечалась, але часу на це немає. Викладаємо овочі на пиріг. На початку брокколі, перець, кукурудза, після помідорів цибуля. Готово. Джоді оцінить. Ліліан, хочеш? А, ну вже ні. Я зроблю щось крутіше. У мене якраз є порожня пляшка коли. Дістаємо плитку шоколаду. Розтопимо її. Шоколад став рідким. Ідеально. Потім відрізаємо шматочок і видавлюємо шоколад у пляшку. Готово. Розподіляємо шоколад рівним шаром по пляшці. Вийшло. Тепер позбавимось пляшки за допомогою ножа. Ось так. Клас. Беремо Skittles. Засипаємо Skittles у пляшку за допомогою лійки. Вийшло. Додамо етикетку. І вийшла шоколадна пляшка з райдужними цукерками всередині. Здорово! Смачного! Якщо ви вже впоралися, готова дегустувати. Що це? Овочі?
Гидота. Не може бути, вони не шоколаду. Жахливо, не буду це їсти. А що тут приготували? Це цілий торт. І для однієї мене розріжемо. Візьмемо шматочок. Як круто! А всередині він райдужний. І дуже смачний. Торт завжди смачно. А що тут? Очманіти, це шоколадна пляшка. Потрібно терміново її скуштувати. Так, це дуже смачно, мені подобається. А всередині що? Треба розбити пляшку і подивитись. Клас! Так це ж Skittles! Обожнюю ці цукерки. Це точно дуже смачно. Мені здається, Ліліан перемогла. Так, я потрапила прямо в точку. Перша перемога вже моя. Тепер я хочу морозиво. Приготуйте. О, чудова ідея, мила. Давайте почнемо. Мені потрібна склянка для морозива. Ого, шеф, навіщо вам така величезна форма? Тому що гарного морозива потрібно робити багато. Я зроблю якомога більше, і воно буде дуже смачним. У кожну форму заливаємо молоко, потім додаємо різні фрукти та ягоди. Все це перемішуємо. Вдягнемо рукавички, дістаємо шматок льоду та побільше. Тепер дістаємо пилу. Мені треба випиляти місце для мого морозива, щоб воно застигло. Шеф, будьте обережні, вимкніть. Морозна стружка летить прямо в обличчя. Я нічого не бачу. Віддайте. І більше я вам цього не поверну. Добре, забирайте. Я вже все зробив. Кладемо тарілку в кригу. Морозиво замерзає прямо на очах. Давайте сформуємо кульки. Робимо величезну гору із морозива. Ось так. І чим її прикрасити? Бананом. Якось рівно. Ей, куди подівся мій банан? Цей банан мені потрібен. Я додам його до морозива. Ось так. Тепер зробимо кульки морозива. Це не складно. На початку буде ванільне. От сюди цю кульку кладемо. Далі шоколадне та полуничне. Залишилось тільки полити полуничним джемом, шоколадним соусом та кленовим сиропом. Без нього ніяк не обійтись. Чудово! Тепер видавимо смачний крем. А зверху прикрашаємо вишенкою. Додамо трохи горіхів. Але перед цим їх треба розколоти у крихту. Ось так. Виходить. Що відбувається? Бабуся, хто тобі дав качалку? О, я можу зробити морозиво з фанти. Заливаємо фанту у формочки для морозива. Після цього додаємо мармелад, потім вставляємо палички і відправляємо у холодильник заморожуватись.
Ось так. Бабуся, я вже зробила морозиво. Ой, а я що, заснула? Точно, прикрашаємо горіхами та готово. Бабуся, як завжди. Побачимо, що в мене вийшло. Ух ти, справжній фруктовий лід. Має бути смачно. Ліліан, ти так стараєшся, розумниця. Молодець. Я вже готова спробувати морозиво. Давайте мені його сюди. Почнемо куштувати. Беремо побільше ложку і беремо саму велику кульку морозива. Шоколадна. Дуже смачно. Мені подобається. Клас. Що там далі? Ух ти, це виглядає так гарно. Я хочу скоріше спробувати. Вишенька смачна, а саме морозиво? Полуничне. О, ні, впустила. І крем прикольний. Добре, що там далі? Що це тут? Фруктовий лід? А всередині мармелад. Швидко спробуємо. Смачно. Це справді класна ідея. Але хто ж переможе? Дайте поміркувати. Точно, шеф, перемога ваша. Так, я знав, що мій професіоналізм оцінять. Я сам шеф. А тепер мені хочеться пончик. Приготуйте його для мене. Все буде в найкращому вигляді, Люба. Це випробування є чітким для мене. Дістаємо тісто, воно ідеальне. Беремо келих. Потрібен чистий. З його допомогою ми сформуємо гарні кульки тіста. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Відправляємо смажитись в олію. Зачекаємо пару хвилин, дістаємо. Ух ти, вийшли. Залишилось лише додати начинку шприцем. Так, які вони гарні. Що? Укол? Я боюся уколів. Ні-ні. Мила, мені потрібен шприц не для уколу, а для джему. Дивись. Я набираю в нього джем, а потім наповнюємо ним пончик. Ось так. Посипаємо солодкою пудрою. Багато пудри не буває. Вуаля! Апчі! Що це було? О! Я насипав ідеальну кількість інгредієнтів. Це точно талант. Далі додамо води. Перемішуємо. Чудово! Я хочу зробити кавунове желе у вигляді пончиків. Це ж класна ідея. Спочатку залили червоне желе, воно застигло, потім зелене. Моє желе вже застигло. Треба витягти його із форми.
Вуаля! Тепер у мене є желе у вигляді пончиків. Як круто! Але тут явно чогось не вистачає, точно. У кавуна є кісточки. Мені також треба їх додати. Зроблю їх із шоколаду. Ось так, інша справа. Ей, що це було? Ой, я намагаюсь приготувати із тіста. Але в мене нічого не виходить. Це тісто гірше від слайма. Я дещо вигадала. А якщо я візьму готовий пончик з Орео? Класна ідея. Він такий апетитний. Джуді має оцінити. Сама б його з'їла. Ліліан, ти маленький геній. Так. Давайте сюди пончики, я вже зачекалась. О, гарна робота. Впорались чудово. Спробуємо ці. Вони трохи дивні. Це желе. Ну, підійде. А це величезний пончик Орео. Хочу скоріше спробувати. Ух ти, всередині виглядає гарно. І на смак. Смакота. А це я ще не коштувала. Точно. Ось ці пончики виглядають класно. Спробуємо. Тут навіть солодка пудра є. Це так смачно. Я в повному захваті. Бабуся, перемога твоя. Ура! Перемога моя, я така рада. Дякую, Люба. Це буде останнє завдання. Зробіть мені хот-дог. О, цікаве завдання. Я навіть маю ідею. Я почну перша. Мені потрібна банка моїх улюблених солоних огірків. Чудово. Дістаємо огірочки. Ну, маленький. Потрібен побільше. Беремо наступний. Ось це вже інша справа. Розрізаємо огірок на дві половинки. Кладемо всередину сосиску та поливаємо соусами. У мене кетчуп. Готово. Ліліан, як тобі? Вибач, бабуся, але це жахливо. Я ось зроблю солодкий бургер. Джуді обожнює нутеллу. Так, намажу її на булочку. Ось так, побільше. Далі беремо банан. Він буде сосискою. Шкірка нам не потрібна. Ой, що то було? Ліліан, де мої окуляри? Шеф, це ви? Ось ваші окуляри. Не заважайте моїй кулінарній творчості. Беремо кіткат. Додаємо в мій хот-дог паличку шоколадки. Готова. Бабуся, як тобі?
Ха! Я ось використовую восьминога. Що? Це щупальце восьминога? Мені погано. О, ні, мій хот-дог. Він упав через тебе. Кладемо щупальце в булочку. Ось так. Бабуся, що з вами? Що це таке? Ні, я вся у хот-дозі, Ліліан. Він зіпсований і все в шоколаді. Це все через вас, шеф. Я? Ну ні. У мене все вийшло. От ви й заздрите. Джоді, спробуй швидше. Стоп. Тримай, смачного. Ой, це дуже дивний хот-дог. І чому він один? Добре, давайте спробуємо. Але там всередині якесь щупальце. Воно рухається. Я не буду його їсти. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!